Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в майстерні трошки токарочки буде. Це у нас е, готую станочок, е, докомплектовую. Вже е, клієнт з'явився і на цей станочок. Хочеться віддати людині, щоб е, було все повністю комплектне. Тут не вистачає у мене е, гайки для зйому патрону, тому я взяв таку заготовочку, просверлив спочатку маленьким сверлом, потім двадцяточкою. А нам потрібна різьба двадцять два, шаг півтора. Тому зараз розтачним різцем е, зробимо де-то, е, десь двадцять, двадцять і, і шість десь отвір. Наріжемо різьбу, потім е, накаточкою пройдемось трошки і зробимо якісь, якісь отвори чи лиски під ключ, щоб можна було ключом крутити. Ну, якось, якось отак. Е, треба буде зараз ще зробити ручку третю або, або три однакових. Я ось взяв у товариша, він займається е, термопластами, тому купив у нього ось таких кульок на ручки новеньких. То треба буде, мабуть, зробити нові ручки. Ну, або, або щось схоже зараз, може, зроблю на цю, бо комунаровські ручки в основному, в основному йдуть ось такі конусні. Так, хтось там е, питав, е, чим відрізняються Komunaras від інших станочків. Ну, вони всі, всі майже схожі, але відмінності, ну, деякі є. Не, не, не знаю, може не і на інших такі є, але майже на всіх комунарасах ті, що мені е, попадалися, е, був, був місце під е, сож, під злив. Ось тут така ванночка йде вифрезерована і отвір під, під штуцер. Значить, ручки в основному були на комунарасах, ті, що мені попадались, конусні. Е, болти були втоплені, бо мені, мені попадались такі два ем сто дванадцять, що взагалі було чотири всього-навсього отвора. І вони були е, без потая під, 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 під шляпку болта. Були звичайні шестигранні болти на, на них. Ну і все ж таки станкам по майже всім по п'ятдесят років в середньому. Тому комплектації бувають різні. І тут дуже не вгадаєш. Ну, будемо продовжувати робити. Потім покажу, що вийшло. Так, ну все, під ключ робимо на нашій гаєчці, щоб можна було за що зачепитися. По пів міліметра за прохід, за прохід. Так потрошку шкрябаємо. Ось наша заготовочка була. Наша заготовочка. Токарочку закінчили. Ну, тепер зробимо зараз під ключ пару пазиків. Буде готово. Так, друзі, ну, на сьогодні я закінчив. Начебто такі прості речі. Ось ручка, да? Просто з двох сторін треба було нарізати різьбу. Тут у нас М дванадцять, шаг півтора, тут у нас М вісім під кульку. Ось виточив нових чотири, ой, три ручки. Замість старих, там одної не вистачало. І, і виточив ось таку гаєчку з таким пазом. З таким пазом. Тут у нас, це у нас для зйому, получається, патрону, як я казав. От такий у мене ключик є. Він дуже добре, я вже пробував накручувати, відкручувати. Дуже добре крутить. Ну, можна якось газовим ключем, якщо такого не буде. Таку по ширині зробив більш-менш нормально. Ну і програвся я, ну, півдня мінімум я з оцима, з оцима, грубо кажучи, трьома, трьома ручками, цією гайкою півдня програвся. Ну, так, досвіду немає, але є станки і є бажання. Станочок будемо завтра пакувати, поїде до клієнта вже. Ну все, як завжди, дякую всім за увагу. Буду вдячний за лайки, коментарі. Всім пока!